Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про одну з найголовніших тем в нашому житті, про наше здоров'я, а саме про наше здоров'я в Канаді. Зі мною сталося те, чого я так боялася весь цей час. Одна з найголовніших причин, з яких я боялася їхати в Канаду, мені довелося стикнутися з тим, як працює їхня медицина. Для тих, хто ще тут не був, хто ще сюди не приїхав і думає, чи варто їхати, чи не варто, я розповім про свій досвід. А для тих, хто вже тут, я також розповім про свій досвід, але в кінці ще поставлю до вас питання. Якщо у вас є хвилинка, послухайте мою історію, як все було від початку. Якщо ні, то можете там трошечки перемотати. Отже, ну давайте вже так, якщо вже гуляти, то гуляти. Якщо ви слухаєте це відео, розповім, як все спочатку з самого було. Я працюю в магазині продавцем. Відповідно, я бачу багато людей щодня. Деякі з них носять маски, деякі не носять маски. Я ношу маску вже тепер, <laughs> але до того не носила. І в Чорну п'ятницю до нас прийшов чоловік. Він виглядав доволі погано, він виглядав, знаєте, сльози на очах, ледь говорить. І він купував кепочку, і щоб заощадити якихось там зайвих п'ять доларів, він прийшов у Чорну п'ятницю. І на касі він мені відверто зізнався, що він має страшнючий вірус. Спитався в мене, чи я чула про новий вірус замість, замість ковіду, який курсує в Китаї. Я сказала так. Він сказав, що в нього він є. Я посміялася, але потім він сказав, що він не жартує. Про мотиви, навіщо ця людина так зробила, я не знаю. Але а, за три дні зі мною дійсно почалося щось неймовірне. У мене піднялася температура до тридцяти дев'яти і двох, вона не збивалася буквально нічим впродовж перших чотирьох днів. Мені не допомагали ані українські ліки, ані місцеві канадські. До речі, я про них теж хочу вам розповісти. Все це можна купити. Едвіл містить ібупрофен, є звичайний Едвіл. Едвілу, до речі, тут просто мільярд видів. А є ще отакий Едвіл з, для того, щоб знімати симптоми простуди і грипу. Він в собі містить двісті міліграмів ібупрофену, а також всім нами відомого з дев'яностих димедролу. І оця штука на четвертий день єдине, що мені трошечки допомогло пом'якшити біль у м'язах, тому що, ну, доходило до того, що я в прямому сенсі плакала від болю, від температури і від слабкості. Я до цього пила все, що в мене було українське, це були там різні А Ц Ц, фармацитрон, ну, дуже багато стрепсілз, оці всі штуки, якими зазвичай лікуємо симптоматичну застуду, грип. Ну, звісно, очевидно, я пила дуже багато рідини. Скажу чесно, якби це зі мною сталося в таких масштабах в Україні, я би вже викликала лікаря сто відсотків. Я би просила мені вколоти якісь уколи, можливо, поставити крапельниці, тому що чотири дні в мене просто не спадала температура. Це було щось неймовірне. Перше, до речі, що в мене було, це був тайленол, це звичайний наш, в принципі, парацетамол, який тут називається ацетамінофен. Ацетамінофен. Я не дуже знаюся на фармакології, але мені здається, що тайленол містить ацетамінофен або парацетамол, це або те саме, або щось мега схоже між собою. Можливо, це просто патентована назва ацетамінофен, а ми його там за звичкою, наприклад, називаємо парацетамол. До речі, якщо знаєте, розкажіть, будь ласка, про це. І плюс ще ось така історія, Дріксерал, це для носа. І ще в мене сиропчик від кашлю. Ось тут він є. Робітусін. До речі, теж непогана штука. Я наголошую, це все з супермаркета, це не потребує жодних якихось лікарських рецептів і таке інше. Лікувалася я лікувалася і не могла викликати швидку, тому що тут швидка зовсім для іншої мети слугує. Дуже правильне, як на мене, описання швидкої дали в українських групах вже українці, що швидка в Канаді – це дуже дороге таксі до emergency room. Тобто, фактично, вас за гроші, там виклик двісті з чимось доларів коштує, плюс за кожен кілометр ви ще маєте сплатити, я, наскільки я зрозуміла, скільки вас будуть довозити до emergency room. Я ще не встигла підписати контракти з сімейним лікарем, і це поставило мене перед ситуацією, що я не знаю, що робити. У мене не було фізично сил встати навіть, там, знаєте, вмитися вранці, не кажучи вже про те, щоб, не маючи автомобіля, там, чи, ну, навіть не таксі. У мене не було сил, от зрозумійте мене правильно, от настільки мені було погано, що не було сил встати і е, дійти до ліфта, до таксі. Е, я, наслухавшись про те, що в Канаді тяжкувато з emergency room, walk-in клініками, що там вам доведеться чекати Часто густо по кілька годин в черзі до лікаря, я розуміла, що я маю лишатися вдома, перетерпіти, поки моя температура мине. От. І вже відчувши полегшення, це було з вівторка, я прохворіла аж до неділі. В неділю в мене зменшилася температура, голос у мене досі лишається такий собі, ви це чуєте. Але я відчула, що все пішло на поправку, в мене залишився кашель, і я зрозуміла, що мені потрібні антибіотики, тому що я докашлялася до того, що в мене вже боліло легеня, боліло в спині, в грудях. Ну, ви знаєте, ну, фактично це не легеня, але от е- колись я в дитинстві мала запалення легень, і симптоматика була така сама, кашель був дуже схожий. Сироп спочатку допомагав, відводив мокроту, потім не відводив мокроту. Тобто зрозуміло, що треба було щось змінювати. Я вийшла на роботу в масці, тому що вже я зробила і ковід-тести, і я вже почувалася краще, вже температури високої в мене не було. Залишалося оцей такий голос, і трішечки залишався по ночах, ну точніше як, по ночах це був жахливий кашель, але вдень кашлю не було. І я вийшла на роботу, поговоривши з начальницею, вона була не проти, я вийшла, і ми домовилися, що я на півгодинки раніше піду, щоб встигнути у walk-in клініку. Довго так розповідаю цю історію, щоб ви зрозуміли, що це була рандомна абсолютно клініка, яка працювала до сьомої години вечора. Тому що більшість клінік зачиняється або о шостій, о п'ятій, або навіть о четвертій, найближче до моєї роботи була. І я розуміла, що я можу не встигнути за обідню перерву сходити, тому я вирішила, що краще я поїду одразу після роботи. У мене була надія, що після обіду людей там буде менше, і я поїхала в будь-яку клініку. Приїхала туди і ділюся з вами враженнями. По-перше, вони мають свій рентген. Друзі, які тут давно живуть, скажіть, будь ласка, чому ви пишете, що запис на рентген може тривати місяцями? Я особисто читала своєї однокурсниці допис кілька років тому, що в Канаді е, можна зламати руку і дочекатися черги на рентген аж тоді, коли вона вже заживе і зростеться, можливо, навіть і неправильно. І отак от, ну окей, я підійшла на ресепшн до стійки реєстрації, пояснила ситуацію, сказала, що я перепрошую, я без запису, я не знаю, як це все у вас працює, в мене є хелс-карта, і якщо мені треба ще щось, що мені треба зробити, щоб потрапити на прийом до лікаря?
Хлопець з адміністра... з ресепшену пішов до лікаря, на якого він працює, і сказав, що на сьогодні запису немає, він може мене записати на завтра вечір. І я перепросила ще раз і сказала, що вибачте, будь ласка, я дуже довго до вас їхала, в мене температура досі там тридцять сім і два, щось таке, ну, справді вона досі лишається такою. І спитала, чи не можна мені, будь ласка, побачити лікаря бодай на дві хвилини. Мені нічого не треба робити, оскільки я плюс-мінус знаю, як симптоматично лікуватися. Єдине, що мені треба дізнатися, чи мені треба антибіотики, я не хочу гаяти час через кашель. Хлопець повернувся, він сказав, що так, не питання, лікар мене прийме сьогодні, якщо в мене недовга скарга, не багато проблем, то так, в нього буде час. І таким чином я потрапила на прийом до лікаря буквально за півгодини після того, як я переступила поріг цієї клініки. Мені виписали рецепт на антибіотики, лікар мене послухав, навіть не знімаючи худі. Мені було худі, отаке, як е, зараз. І лікар, е, прослухавши мене, дуже чітко і дуже точно визначив місце локалізації інфекції. Він сказав, що це права легеня знизу. Саме там в мене і болить. Відповідно, я йому довіряю, що йому вдалося щось там прослухати. Він у мене спитав, чи я не хочу зробити рентген. Я сказала, що оскільки я переїхала тільки в вересні, а це менше ніж три місяці тому, чи показаний мені рентген, оскільки, ну, ви знаєте, ми не дуже сильно любимо робити рентгени часто, принаймні нас в Україні так навчили, і, в принципі, ну, це радіаційне навантаження на організм. Він зі мною погодився, хоча він сказав, що глобально проблеми в цьому немає, але лікування буде те саме, що з рентгеном, що без рентгену, і виписав мені рецепт. І якраз біля цієї клініки була аптека, аптека, супермаркет і фармасі. Ну, тобто там, знаєте, такий величезний супермаркет з вітамінками, а також відділ, де ви можете отримати ліки на замовлення. Я з рецептом підійшла туди. А, ну так, закінчився таким чином прийом. Він мені сказав, що він мені виписує, скільки триватиме лікування. Я вийшла, спитала, чи я маю щось, не знаю, раптом там заплатити, не заплатити. Просто я спитала, чи треба мені ще щось робити. Він сказав, що ні, на сьогодні це все. Якщо що, звертайтесь, повертайтесь. Наступного прийому мені не назначали, не призначали, але я так зрозуміла, що якщо в мене все буде гаразд, то лікар, в принципі, і не чекатиме на мене. Отже, я зайшла в цю аптеку, аптеку супермаркет, і віддала свій рецепт.
Пані аптекарка мені сказала, що моє замовлення буде готове за півгодини. Я була так спочатку спантеличена, думаю, ну мені просто антибіотики виписали. Знаєте, ну як у нас в аптеці заходите, кажете, мені там те-то, те-то. Вам дають, ви йдете. Ні, ну все як в цих американських фільмах, мені видали а, за півгодини, мені прийшла смс-очка, отаку от пляшечку іменну. Там було написано моє ім'я і прізвище, дозування, що це за препарат. Було написано багато е, всяких таких штук, що ось приймати разом з їжею, е, не приймати разом із залізом, кальцієм та мультивітамінами впродовж двох годин. Е, також після того, як мені вручили цю пляшечку, до мене окремо, після провізора підійшов фармацевт і сказав, я маю з вами поговорити про ваші ліки. Мені поставили багато питань, чи в мене є алергія, чи я приймала раніше цей препарат, чи я знаю, що мені розповідав лікар і таке інше. Мене проконсультували, мені дали чіткі інструкції, все так дуже серйозно було. Я отримала цю пляшечку, я з усім погодилася, про все ми поговорили, я сказала, що так, я розумію, дякую. Та й пішла собі додому. І от вже кілька днів я лікуюся, мені вже трошечки стає легше, кашель вже відходить, голос вже кращий. І до чого вся ця довга-довга-довга історія? Шановне панство, розкажіть, будь ласка, що вам не так із канадською медициною? Тобто, окей, я розумію, якщо е, вам потрібно до якогось дуже вузького спеціаліста, е, до флеболога, е, там до, нехай там, я не знаю, проктолога, е, може й гінеколога, може в цьому випадку так вам доведеться довго-довго доволі чекати в черзі, тоді я ще можу зрозуміти. Але якщо у вас звичайні соплі й кашель, що вам не так із канадською медициною? Мене прекрасно прийняли, зі мною дуже чемно і добре поговорили, фахово дали мені консультацію, виписали ліки. В принципі, все як у нас, тільки безплатно, а рівнем як у приватній клініці. Поясніть мені, будь ласка, чому вам не подобається місцева медицина? Ну і взагалі, давайте про це поговоримо, тому що е, поки що у мене є лише один маленький досвід, і він був напрочуд позитивний. Я сподіваюся, всім буде так. І я сподіваюся, що дійсно е, скарги пишуть якісь боти, а в принципі тут все окей, люди привітні і суцільний кайф. Дякую, друзі. Якщо дослухали до кінця, то в честь вам і шана. Залишайте в коментарях, що ви думаєте про мою історію, розповідайте свої історії і, звісно, всім бажаю здоров'я.